Всім привіт, шановні друзі, вітаємо вас на CAR MARKET, це місто Житомир. Мене звати Павло Легенчук, і сьогодні трошки незвичний ролик буде, але незвично буде трошки пізніше. А зараз, як завжди, я дякую Збройним силам України за всім хлопцям, дівчатам, які боронять нашу землю, тим більше в такий холод. Величезне вам дякую, дякуємо кожному українцю, хто наближає перемогу. Ну а даний випуск буде трошечки інший, не такий, як звичайно. Уявимо, що я купую автомобіль і мені потрібно в тому допомогти. Сам я мега-експерт, ви ж знаєте, в автомобілях взагалі нічого не розумію, крім того, що написано на листочках і взагалі все, що мені сказали люди. Але не всім людям потрібно вірити, потрібно вірити тільки експертам. Тому сьогодні я хочу вас познайомити з експертом. Звати його Андрій. Це людина, яка зараз про себе все розповість. Андрюха, привіт, радий тебе бачити.
Привіт. Привіт, Паш.
Розкажи, чим ти займаєшся.
Я займаюся перевіркою автомобіля перед покупкою, допомагаю людям зрозуміти реальний стан автомобіля, який він є насправді, а не те, що написано в оголошенні.
Тому, друзі, я пропоную розпочати. І позаду нас ось цей красень Volkswagen Passat B8, я повинен це сказати. Автомобіль 2018 року, 206 тисяч пробігу, це двохлітровий дизель, автомат, 5 місць, передній привід, ціна 17 800. З додаткової інформації зараз ми побачимо, що тут написано. Це Німеччина, два ключі, один комплект гуми, є сервісна книжка, не фарбована. А ось чи достовірна ця інформація, зараз ми запитаємо Андрія. Андрій, перед тим, як купувати автомобіль, які у нас стадії, етапи потрібно пройти <laughs> мені в голові, тобі, напевно, як професіоналу, для того, щоб дати інформацію про авто?
Ну, перш за все, робимо візуальний огляд автомобіля, для того, щоб зрозуміти, чи всі кузовні елементи в нього встановлені плюс-мінус рівно. Зазорчики перевіряємо, перевіряємо скло, чи воно встановлено на заводі, чи воно піддавалося заміні в зв'язку з якимись аваріями або ДТП, або просто експлуатацією.
Потім ми дивимося візуально салон, потім переходимо до технічної, я так розумію,
До технічної частини дивимося моторний відсік на підтікання елементів, які встановлені. Зчитуємо пам'ять помилок, які траплялися в автомобілі.
читуємо інформацію. Угу.
Дивимося фізично показники конкретно цього автомобіля, це дизельний двохлітровий двигун. Він високотехнологічний, відповідно, є багато чого подивитися.
Окей, це я знаю, що ти зараз можеш багато про автомобіль говорити. І третій етап, я так розумію, що візуально тест-драйв, ми проїдемо на ньому.
Тест-драйв, звичайно, проїхатися потрібно, відчути автомобіль, наскільки він зібраний, чи є сторонні шуми від підвіски, а також від рульового керма. Ну і, звичайно, заїхати з-під низу, подивитися на підтікання підвіски, ну, по підвісці, по амортизаторам.
Тобто ми ще їдемо, грубо кажучи, на підйомник або на яму, і ти, можна сказати, заглянеш в це авто більш зсередини, а точніше знизу, і після того можна робити загальний висновок про це авто.
Так. Знизу, щоб про стан автомобіля в цілому. Так.
Все, тоді, я думаю, будемо розпочинати, і розпочнемо ми з візуального огляду, з першого етапу.
Першочергово звертаємо увагу на зазори, які є на автомобілі, чи вони рівномірні з двох сторін симетрично. Ну і, звичайно, маючи товщиномір, підтверджуємо оригінальність лакофарбового покриття на автомобілі. Перевіряємо канти, які можуть бути притерті при паркуванні. В принципі, перевірку по лакофарбовому покриттю ми завершили. Єдине, що ми не можемо перевірити приладом, це пластикові елементи, але на вигляд вони в гарному стані. При перевірці потрібно звернути увагу на рік випуску автомобіля та рік випуску скла, які на кожному склі є маркування. Воно позначається циферкою 8. Ну, тут, напевно, буде краще видно. В даному автомобілі рік випуску 18-й, тобто 8-й рік має стояти на кожному склі. Буває, допускається, якщо автомобіль випущений на початку року, можуть бути, наприклад, сімочкою скло, яке встановлено на заводі також. Тут тоновані.
Тобто 7-8 це нормально, да?
Це нормально. Ну, конкретно для даного автомобіля.
Тобто проходимо, дивимось абсолютно це скло.
Тут вісімки скрізь. Тут також у нас вісімочка. Вісімка. Вісімка, вісімка, вісімка. Лобове скло в даного автомобіля замінене. Всі інші встановлені на заводі у 2018 році.
Окей, що нам потрібно ще подивитися ззовні, не відкриваючи автомобіль?
Також потрібно звернути увагу
Диски, там, колеса, щось там знизу.
на гальмівні диски, в якому вони стані, чи вони рівномірно зношені, чи немає проблем з гальмами. Також можемо візуально оцінити ступінь зносу гальмівних колодок, протектор гуми, ну і, звичайно, рік випуску гуми. В даному автомобілі 21 роком гума. Також візуально ми можемо подивитися на стійку передню і на пильник, чи немає підтікань і пошкодження пильника самого.
Ну, це ми можемо, напевно, більше детально подивитися вже з ями, да?
З ями також.
Але, <laughs> чесно, в шоці, що Андрій зразу побачив, де там рік випуску. Я дивлюся, звичайно, гуму, я не можу розмір тієї гуми подивитися з першого разу. Що далі? Відкриваємо капот, відкриваємо багажник.
Спершу подивимося під капотом, оглянемо візуально на підтікання по двигуну.
Тобто відкриваємо капот і відкриваємо багажник.
От, відкривай, я навіть не знаю, де він відкриває. Хотів сказати, де ця штука, ладно.
Так. Також потрібно звернути увагу на акумуляторну батарею.
Так, розповідай.
Конкретно на даному автомобілі використовується спеціальний тип акумулятора. Якщо він замінений неправильно, то автомобіль буде його перезаряджати або не заряджати, і він вийде швидко з ладу. В даному авто акумулятор стоїть такий, як потрібно.
Це 70-ка, да, я так розумію?
Він оригінальний, на клемі нанесено маркування, в якому році він виготовлений. Також перевіряємо технічні рідини перед першим стартом. Мастило рівень в нормі в нас. Дивимося бачок охолоджуючої рідини, чи нема в нього сторонніх домішок. Кришечка в нас чистенька, немає ніяких домішок, це добре. Антифриз також без масляної плівки. Відповідно, сторонні рідини не потрапили в систему охолодження. Також ми можемо зняти декоративну кришку для кращого доступу до форсуночок.
Ну тут так все чистенько.
Я гадаю, що двигун був помитий. Особливу увагу потрібно звернути на розташування паливних форсунок, чи немає запотівання і підтікання з-під самої форсунки. В даному випадку плюс-мінус все гарно. Також оглядаємо візуально турбіну на наявність підтьоків. В принципі, підтікань ніяких не видно.
Оп.
Ще можемо перевірити також, чи не були замінені фари.
Фари.
На кожній фарі нанесена дата виробництва, в даному випадку 18 рік. І передня ліва також 18 рік. Дивимося посіченість радіатору, чи не розсипалися соти. Тут все добре з цим.
Я думав, так відкрив, подивився, ну нормально, нормально, все.
Тут все добре. Ну і оглядаємо в інших місцях, чи нема ніяких підтікань мастила. Так. В принципі, по візуальному огляду двигуна ми закінчили.
Все. Тут закінчено. Йдемо в багажник дивитися.
Ні, ще не все.
Ага.
Також можемо перевірити внутрішню частину біля нанесеного ВІН-номера, чи не було вторинного фарбування. Дивимося стакан.
І так само з іншої сторони.
Ну, у мене є старший брат, який зазвичай відкриває капот і не дивиться там все, а каже: ну, зараз поболтав, побачимо, поболтав, побачимо, що там робиться.
Болти, звичайно, також оглядаємо. Якщо вони встановлені на заводі і не відкручувалися, вони будуть виглядати.
Це можна подивитися по фарбі, так, я так розумію? Чи не злузана?
Якщо відкручується, буде злущена фарба і буде слід шайби не стояти на тому місці. Ну, буде зміщення від центровки.
Я зрозумів.
Так само і по петлях, які кріплять капот. Якщо не було відкручування, все буде в гарному стані, ось так, як тут. Ну і, звичайно, внутрішню частину, коли відкриваємо дверки, також треба перевіряти, особливо несучі елементи, стійки і спереді так само. Плюс ми дивимося попутно і по петлях на дверях, чи кузовний елемент не змінювався в колір. Таке також часто трапляється. Особливу увагу на дублюючу наклейку потрібно звернути і перевірити, чи він номер на дублюючій наклейці співпадає з він-номером, який дублюється під вітровим склом.
Він номером який.
Тут все добре з цим.
Блін, Андрій, ще стільки нюансів, ми вже знімаємо півгодини, я розумію, що ми тільки почали перший етап. Взагалі, скільки часу займає огляд авто, якщо перевірити його, в принципі, ці 4 етапи, які ми сказали?
Ну, зазвичай плюс-мінус біля години.
Угу. Дивіться далі, дивіться далі. Я не знаю, чи ви мене чуєте, бо мікрофон Андрій, але він робить свою справу.
Так само переходимо до кришки багажнику, перевіряємо, чи вона не демонтувалася, дивимося, чи герметик нанесений на заводі, і перевіряємо товщину.
Ну все, тримайся, мій Опель, я сьогодні до тебе доберусь. <laughs> Якщо я почну дивитися своє авто, то...
Перевіряємо працездатність полки, чи вона скручується. Дивимося, чи є запасне колесо. В даному випадку в комплектації автомобіля передбачений компресор і балон з хімією для підняття шин.
Це ти щось нажав, чи це ти просто випадково?
Ні, це коли замок сюди закривається.
А, це...
Полочку можемо, в принципі, закрити назад.
Ну і на цьому, Андрій, ми можемо сказати, що ми завершили перший етап огляду, візуального огляду авто.
Аварійний знак також. Так. Далі,
Переходимо до другого етапу. Салон.
звичайно, потрібно оглянути салон, в якому він стані, чи немає пошкоджень на сидіннях, на кермі, чи кермо не перешивалося, якщо перешивалося, чого це вияснити, чого це трапилося, бо зазвичай буває перешивають із-за того, що скручують пробіг, але це ми можемо перевірити електронно за допомогою комп'ютерної діагностики.
Чи скручений пробіг?
Так.
Візуально ззаду ми дивимося, що теж у нас.
Перевіряємо ніжки, чи спрацьовують всі механізми, дуже часто зломуються. Кермо.
Ну, якщо у нас є люк в автомобілі, то теж ми його кляцаємо абсолютно все.
Ну, звичайно. Але можемо навіть люк не перевіряти, бо це все нам покаже комп'ютерна діагностика. Працездатність самого люку.
В даному випадку.
Так.
Ну що, настав той момент, коли ми можемо переходити до наступного етапу.
Потрібно почути ще, як двигун працює на холодну.
Ха-ха. Давайте почуємо. Ну, як на мене, ідеально завелася машина.
Машина завелася гарно, акумулятор крутить досить бадьоро. Особливу увагу в даного двигуну і комплектації з коробкою передач потрібно звернути на сторонній шум зі сторони переднього лівого колесу, чи немає звуку демпферу. Це досить дороговартісна штука, яку ми тут не чуємо, і це є добре.
А що повинно, якщо вона вже не в стані працюючому, що, як вона повинна?
Буде характерне дзеленькотіння і тарабаніння.
Ага.
Саме зі сторони лівого колеса. Також дивимося на підсапунювання, чи не прориваються картерні гази.
Тобто, щоб пар там дим і ніякий не йшов, так?
На двохлітровому двигуні досить часто буває піддимлювання. В даному випадку ми його не бачимо. Тобто автомобіль обслуговувався згідно регламенту. На ньому не їздили по 30-40 тисяч на одному мастилі. І слухаємо зі сторони навісного обладнання, чи не пищать ніякі ролики. В принципі, як на мене, все досить добре.
Ну, звичайна робота двигуна.
Дизельного двигуна, так.
Ось пройшли ми два етапи із таких умовних наших чотирьох етапів. Тобто це візуальний огляд, це огляд авто під капотом, в багажнику, візуальний огляд стану салону цього автомобіля. Попереду залишиться комп'ютерна діагностика і тест-драйв, і яма, останній етап.
І яма, так.
Ну все, тоді, я думаю, поїхали далі.
Поїхали?
Що, Андрій, переходимо ми до нашого так умовного третього етапу, це комп'ютерної діагностики, але ми бачимо, що у нас є ще історія автомобіля. Що це за листочок взагалі?
Так, продавець зробив роздруківку з офіційної бази Volkswagen по заїздах автомобіля, коли він обслуговувався, на якому пробізі. Це додатковий плюс.
Якщо обирати даний автомобіль, де будуть вказані.
Тобто потенційний покупець має можливість подивитися, коли і при якому пробізі, і де заїжджало це авто.
Так. Ну, тут не розписано, тут просто заказ наряд і пробіг, але при можливості цю інформацію також можна уточнити офіційного дилера.
Окей. Що таке комп'ютерна діагностика?
Ну, а
І давай про неї трошечки розповімо.
комп'ютерна діагностика — це буде зараз, будемо зчитувати помилочки, які були в автомобіля за його експлуатацію, якщо вони не підтерті. І їх можна стерти, але на Volkswagen це можна подивитися, коли вони були стерті.
Тобто їх можна стерти, помилки.
Тобто, якщо вони нікуди.
Тобто, якщо вони безслідно не пропадають, можна подивитися, коли хтось щось там робив десь.
Якщо їх підтерли, я буду бачити, коли їх підтерли, скільки кілометрів тому.
Угу.
Зараз проходить опитування всіх блоків з виявленням помилок.
Ця програмка взагалі, її може кожен собі завантажити, чи вона коштує грошей і тільки, в принципі, люди, які професійно цим займаються?
Вона... Ні, будь-хто її може купити, але купити програмку це ще ж нічого не значить. Потрібно розбиратися в тому, що вона тобі дає, які дані.
Треба вміти її користуватися.
Ну,
Що нам може показати ця програма, поки вона зчитується? Скажи нам таку інформацію, яку інформацію ти можеш здати про це авто завдяки цій програмі.
завдяки цій прозі ми можемо подивитися стан форсуночок, в якому стані знаходиться турбіна, чи працює клапан рециркуляції відпрацьованих газів, сажевий фільтр, кількість масляної золи, чи проходить регенерації ще в штатному режимі, це все знаходиться в автомобілі, так як було встановлено на заводі. І також, звичайно, ми можемо переглянути пробіг. Даний автомобіль двохлітровий на автоматі. Пробіг тут буде дублюватися в блокові АБС, в блокові управління двигуном, а також в коробці. Якщо скручують, з досвіду скажу, то скручують не вскрізь, все одно лишаються кінці, де можна знайти дані про плюс-мінус реальний пробіг автомобіля.
Ну, що стосується автомобілів, так ось, я думаю, це питання виникне у нас в коментарях. Що стосується автомобілів і трошечки ранішого ріку випуску, там 10-й рік, 8-й рік, чи можливо така сама діагностика, чи вона буде відрізнятися?
Вона буде відрізнятися, якщо це інша марка, не ВАГ, то потрібно робити іншим мультимарочним сканером, у мене є також присутній. Якщо це Peugeot Citroën, також інший сканер. Ним, в принципі, можна багато чого прочитати навіть на старіших Peugeot Citroën. Якщо говорити про бензинові автомобілі, то технічно в них пробіг дублюється в тих місцях, саме в блокові управління двигуном. Якщо скручують його, то його скручують, і ми ніяких слідів не побачимо.
Але є інші показники, які можуть нам надати уявлення про технічний стан самого автомобіля.
Є інші показники, які можуть. Ну, тобто, як взагалі на мене, але для більшості то показник, чим більше пробіг, тим гірше автомобіль. Хоча, я думаю, це не завжди.
Не завжди так, тому що автомобілі експлуатуються в різних умовах.
Залежить від водія.
Це може бути місто або може бути трасовий пробіг. І не завжди великий пробіг значить про те, що автомобіль уже зношений і буде потребувати додаткової уваги. Ну і плюс, само собою, хто автомобілем користувався, наскільки
Власник слідкував за авто.
слідкував і приділяв увагу в фінансовому плані до обслуговування автомобіля. Діагностика закінчилася, у нас є певні помилочки по автомобілю. Зараз ми детально подивимося, чи вони активні, чи вони пасивні і коли вони трапилися. У нас є одна помилочка по системі доступу і пуску двигуна. Вона пов'язана з падінням напруги акумуляторної батареї. Трапилося це на 206 535, 500 км тому.
Це що може бути? Це може сівший акумулятор?
Це сівший акумулятор був, автомобіль доставлявся з Європи, можливо, не обов'язково, можливо, він просто стояв на лізинговому аукціоні, продавався і з часом просів акумулятор, заряд в акумулятора.
Знімали клеми.
По адаптивному круїзу. Датчик адаптивного круїз-контроля, ограничення видимості. Така помилка виникає досить часто, коли, наприклад, йде сніг і їдеш на автомобілі по трасі, і якщо заліплює снігом датчика, цю помилку буде вибивати. 206 606 вона трапилася.
Ну, це можна побачити тільки на комп'ютері, чи воно якимсь чеком вибиває у нас на панелі приборів.
Коли їдеш за кермом і заліпився датчик, то воно висвітиться тут. Коли датчик буде чистим, вона зникне, але в пам'яті вона все одно лишається.
Вона знов зникне, але в пам'яті залишилось. Ось це питання, яке цікавить всіх. Давай пробіги, давай пробіги. У нас є скруч Матак, до речі, який скручує пробіги, то зовсім інший агрегат. Я думаю, ви з ними вже познайомились і ще познайомитесь. Ну, а це трошечки інший варіант скруч Матака, а точніше інформація про пробіги і про форсунки, що там у нас ще є.
Зараз будемо дивитися так.
Угу.
І пробіг автомобіля в блокові управління двигуном. Він співпадає з щитком.
207 084 співпадає.
Да. Дані показники по корекції форсунок на впорскування, відхилень особливих немає, все в нормі. Даний показник по масляній золі – це та сажа, яка не випалюється з сажевого фільтра після проведення регенерації. Максимальне заповнення встановлене заводом 80 грамів. Ми маємо 58 грам. Тобто до повного заповнення ще 22 грама.
В принципі, 58 грам до пробіга 207 плюс-мінус відповідає. Навіть уже по сажевому фільтру можна сказати, що пробіг на автомобілі оригінальний. По перепаду тиску в сажевому фільтрі показники також в межах норми. Ще нам потрібно подивитися клапан рециркуляції. По клапану рециркуляції відпрацьованих газів ми можемо дивитися в відсотковому співвідношенні, наскільки він відкритий чи закритий. В даному випадку показник змінюється при підгазовуванні, тобто клапан не підклинений, він працює в штатному режимі так, як має бути. Ще один блок, в якому ми можемо переглянути пробіг автомобіля, це коробка передач. В коробці передач пробіг 206 543, на щитку 207 084. Також допускається відхилення, це все в межах норми, пробіг підтверджується оригінальним. Ще одне місце, де ми можемо перевірити пробіг, це блок АБС, саме по спрацюванню датчиків тиску в шинах. Все в нас йде по порядку від більшого до меншого: 206, 190, 190, 185, 161, 144. Також це ще додаткове підтвердження того, що пробіг не коригувався. По комп'ютерній діагностиці критичних помилок по автомобілю немає. Ті помилочки, які є в пам'яті, вони пов'язані або з просіданням напруги, або з закриттям датчику дістроніка, який знаходиться спереді автомобіля, снігом. По показниках по двигуну, по форсунках, по турбіні, по сажевому фільтру, ЄГР і тому подібному, все в межах норми відповідає до даного пробігу автомобіля. Пробіг автомобіля перевірений в декількох блоках, він також є оригінальним.
Пройшли ми третій умовний етап перевірки цього авто. Це була комп'ютерна діагностика. Інформацію і вирок нам сказав наш експерт. Далі у нас переходимо до наступного етапу. Це буде тест-драйв, а також їдемо подивитися це авто знизу. Отже, рухаємось далі. Реально
Ну, звичайно, під час тест-драйву потрібно звернути увагу на сторонні шуми від підвіски, як перемикаються передачі.
Чи не вібрує кермо, там не знаю.
При прискоренні, гальмуванні, чи немає сторонніх вібрацій на рульове кермо. Слухаємо, як підвіска відпрацьовує нерівності на дорозі.
Воно вдави трошечки. Ого!
Знизу подивитися автомобіль. Візуально, що ми можемо оглянути: сайлентблоки, пильники, стойки на підтікання. В цілому підтікання по рейці, якщо вони присутні. Візуально оглянути турбіну з іншої сторони, чи нема підтікань мастила. По двигуну, по пильничках. Тут все достойно. Знизу наявність захиста пластикового, чи нема пошкоджень по пластику. А також по задній частині стоєчки, чи сухі, чи потребують уваги. Тут все супер.
Андрій, перевірив ти це авто на ямі, подивився її знизу. Загальне враження і взагалі зробив висновки з приводу цього.
В цілому по нижній частині, по підвісці, при візуальному огляді нічого виявлено не було. Стоєчки сухі, пильники всі цілі, підтікання мастила ніде не виявлено. Але це поверхневий огляд. Якщо покупцю буде цікавий даний автомобіль, бажано заїхати на СТО для перевірки в спеціалізованих умовах сайлентблоків та інших вузлів та агрегатів.
Ок, все, тоді ми поїхали, повертаємось на CAR MARKET і зробимо загальний висновок про це авто в цілому по всіх етапах.
Окей, поїхали.
До речі, хочу побачити камеру заднього виду.
Дуже класний асистент, тут 360.
360. Ого-го-го! Комплектація цього авто дає нам розуміти, що авто не Базовій комплектації. Є GPS, ми бачимо тут
Це Comfort Line з декількома опціями.
додатково.
Так.
Це годинничок стандартний в Б-моделях.
Стандартно.
Це камера 360, ми бачимо трьохзонний клімат-контроль. Всі датчики дощу, світла, як ми вже зрозуміли, на діагностиці теж є. Мультикермо, електропакет. Немає тільки, напевно, панорамного даху.
І ізюминка.
І шкіри немає.
Ізюминка, тут є масаж водійського сидіння.
Угу. Дай-ка я за кермо сяду. <laughs> І, до речі, про стан внутрішній автомобіля.
Авто в досить збереженому стані.
Навіть сказав, дуже досить збереженому стані. Ну що ж, провели ми діагностику цього авто по так уявним наших чотири пробіглись ми пунктам. Нагадаю, що ми оглянули це авто ззовні, ми перевірили лакофарбове покриття, ми оглянули його зсередини, ми провели комп'ютерну діагностику, також провели невеличкий тест-драйв і подивилися авто на ямі. Отже, Андрій, твої висновки з приводу цього авто.
В цілому автомобіль в доглянутому достойному стані, без підводних каменів, з оригінальним пробігом, який заявлений, і з декількома плюшечками, які додатково є в комфортлайні.
По-перше, це, ми вже говорили, це сидіння водійське сидіння має масаж, плюс підігрів сидіння, ми трошечки зігрілися.
З масажем. Масаж.
Ну а на цьому, друзі, ми завершимо вам інформаційний випуск з приводу, як можна подивитися авто з експертом. Андрій, я тобі дякую за те, що ти мені, навіть людині, яка в цьому не розуміється, досить таки пристойно, достойно і зрозуміло, найголовніше, пояснив, що як можна взагалі дивитися автомобіль.
Да.
Для мене то багато було нових відкриттів, як і для Колі. Тому, друзі, якщо ви бажаєте перевірити своє авто або авто перед покупкою, ми рекомендуємо вам Андрія. Інформація про Андрія, ось силочку на Інстаграм, ви ось тут побачите. Ну а я, Павло Легенчук, кажу вам до зустрічі. Ще раз дякуємо Збройним силам України за те, що вони боронять нашу неньку. Все, пока, до зустрічі, слава Україні!
Героям слава.